Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Детальніше про ситуацію на Східному фронті розпитаю нашого гостя Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Ілля. Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Отже, чекаємо від вас новин, що відбувається нині на Східному фронті, де загострюється ситуація, де навпаки, можливо, ворог відступає.
В смузі східного угрупування військ зараз тривають інтенсивні напружені бойові дії. Противник продовжує тиснути, тиснути та зосереджувати свої зусилля на Лиманському та Куп'янському напрямках. Зокрема, за минулу добу сімнадцять атак противника було відбито, десять в районі Куп'янська та ще сім поблизу Лиману. Противник продовжує застосовувати свої реактивні системи залпового вогню, ствольні системи, також танків, важку броньовану техніку, серед яких Б М П, Б Т Р та інші зразки техніки. Також не припиняє і завдавати своїх авіаційних ударів, використовуючи Су тридцять п'ять, Су двадцять п'ять, а також армійську авіацію, гелікоптери Ка п'ятдесят два. Під час бойових зіткнень з ворогом нам вдалося знищити сто шістдесят п'ять окупантів на цьому напрямку та ліквідувати ряд їхньої техніки, серед яких сім зразків це озброєння та військова техніка, а саме два Б Т Р вісімдесятих та одна М Т Л Б та ще три міномети, один сто двадцятого калібру та два вісімдесят другого. Також вдалося вразити один пікап та знищити одне укриття ворога. Противник продовжує тиснути в районі Макіївки, Синьківки, Іванівки, Серебрянського лісництва, також поблизу Торського. Ворог все ще не припиняє використовувати свої штурмові загони «Шторм-Z», також різні підрозділи мотострілецькі та танкові. Зокрема, найбільше використовує підрозділи двадцятої, шостої армії та також першої танкової армії з намаганням прорвати нашу оборону. Проте захисники тримають стрій та мужньо відбивають атаки, завдаючи йому максимальних втрат.
От ви якраз перерахували нам їхні підрозділи, які формують ці угруповання ворожі, і тоді до, перейдемо до обговорення їхнього якісного складу. От напередодні, оцінюючи ситуацію на фронті, Джон Кірбі повідомив, що російські війська, схоже, використовують таку тактику живої хвилі, кидаючи маси погано навчених та екіпірованих солдатів для спроб просунутися вперед. А як це відображається на їхній тактиці?
Ну, звичайно, що ворог продовжує застосовувати свої е, такі підрозділи, як «Шторм-Z», намагається роздробити їх е, з метою, аби ускладнити їх знищення нашими артилерійськими підрозділами та розрахунками безпілотних е, літальних апаратів. Е, зокрема, намагається штурмувати також і вночі е, під погодні, погані погодні умови, роздроблює різні свої підрозділи та проводить наступальні дії. Також застосовує активно свою артилерію, працює по нашим позиціям з крайніх максимально граничних дистанцій, аби убезпечити свої артилерійські системи від влучань наших, наших контрбатарейних підрозділів та також виявлення та нанесення вогневих ударів еф пі ві дронами. Зараз він зосереджує також великі масиви своєї бронетехніки, серед яких бе те ери, різні машини дозорного типу, типу «Тигри», та застосовує свої танки. Переважно це танки Т сімдесят два, проте поряд з ними також відслідковуються і зразки більш новітні, це Т дев'яносто, які все одно дуже добре палають при влучанні наших протитанкових засобів, це «Стугна», «Джавелін» та інші. Ворог, понісши великі втрати, продовжує відновлення і з часом знову вдається до наступальних дій.
От ви теж перераховуєте оцю всю техніку, а аналітики Інституту вивчення війни говорять, що росіяни от під час атак застосовують все більше бронетехніки, ніж у попередніх атаках. А на що це вказує? Вони підтягують свої сили, звідки, з яких напрямів і яка ціль?
Переважно це сили, які були закумульовані протягом довгого часу. Противник зосередив там досить потужне угруповання. Це і різні двадцять п'ята армія, вже відома, яка стоїть поблизу Кремінної, та інші мотострілецькі бригади, парашутно-десантні бригади, які він закумулював тут протягом довгого часу. Проте їх підготовка залишається на досить невисокому рівні. Противник зішкребав ці резерви, можна так навіть сказати, протягом останнього року десь, і зараз він починає їх застосовувати. Однак переважна більшість цих воїнів в лапках, вони не мають належного бойового досвіду, підготовки, і про що свідчить навіть і перехоплення з радіопереговорів, що навіть військові, які вже російські окупанти, які протягом довгого часу стоять на цьому напрямку, вони самі зазначають, що мотивація та стан, навченість цих сил, вона залишається на невисокому рівні. Ворог намагається атакувати нас на Куп'янському напрямку з метою оточити його та вийти на рубіж річки Оскіл та пробити собі сухопутну компоненту до населеного пункту Борова, проте безуспішно намагається штурмувати наші також мінно-інженерні, мінно-вибухові загородження, перевіряти на якість, несе великі втрати та зазнає, зазнавши втрат, відходить назад.
А на яких напрямках, якщо можна про це говорити, звісно, нашим військам вдається просуватися?
Звичайно, що це південь Бахмуту, там ми продовжуємо наступальні свої дії, продовжуємо завдавати ворогу досить значних суттєвих відчутних втрат. Ворог продовжує застосовувати там, звичайно, свої артилерійські системи. шістсот вісім обстрілів він завдав з різних типів озброєння, це включно із танками, з мінометами та з різного виду гранатометами, Пе Зе Ер Ка. Окрім цього, тричі застосовував свою авіацію і втратив знищеними та пораненими двісті двадцять два окупанти. Один здався в полон. Ми ліквідували там один танк, три Ем Те Ел Бе, також дві САУ «Гвоздика». Вдалося нанести вогневого ураження по одній системі залпового вогню Бе Ем двадцять один «Град», та також ліквідувати чотири гармати Де тридцять. Ще чотири гармати невстановленого типу зазнали вогневого ураження від наших захисників. Окрім цього, було виявлено нашими підрозділами пункт управління безпілотними літальними апаратами. Зараз це залишається однією з найнадокучливіших тем на цьому, на цій ділянці фронту. Звичайно, що обезголовивши пункт управління, вдалося вплинути тимчасово на застосування цього типу озброєння на цій ділянці фронту. Окрім того, було виявлено та знищено одне ка ес пе, командно-спостережний пункт роти на цьому напрямку, завдано йому нищівної руйнації і знищено досить багато особового складу противника. Ворог застосовує тут еф пі ві-дрони, десять таких дронів було знищено нашими підрозділами Пе Зе Ер Ка та РЕБу зенітно-ракетних військ. Також застосовує різного типу цивільні дрони, це такі як суперками, які призначені для геодезії та нанесення обстановки на карту з метою розвідувальних цілей та збору інформації про наші війська, та застосовує дрони типу ді джі ай. Окрім того, звичайно, що продовжуємо рухатися поблизу Андріївки, продовжуємо закріплятися на досягнених рубежах та не даємо ворогу відбивати свої раніше втрачені положення і змушуємо його перебувати в глухій обороні.
Пане Ілля, я вам дуже дякую за таку змістовну, як завжди, таку фактажів стільки е, інформацію і за те, що доєдналися до нас, і за вашу службу.
Дякую вам.
Це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У.